Історія прокладання у Черкасах залізниці та відкриття власної залізничної колії нараховує вже сто тридцять п'ять років. Будівництво залізниці супроводжувалось появою відповідної інфраструктури та розвитком економіки. Зокрема, на станції зводили пасажирський вокзал, господарські приміщення та службове житло для залізничників. Одне з таких доживає віку у тихому центрі Черкас.
Тріщини у нас є вертикальні через всю, ну, на сквозні тріщини з тої сторони можна побачити. От. І каналізація в нас зараз в аварійному стані. От, люди своїми силами стараються щось зробити.
Намагаються, та не виходить, адже для капітального ремонту потрібні кругленькі суми.
Цей будинок старий, ще до революції споруджений. Він споруджувався як служебно-технічний будинок від залізниці. Раніше тут був кондукторський резерв для кондукторської бригади. Так? Вони відпочивали між змінами.
Олена – представник династії черкаських залізничників. Житло отримала у спадок від батьків.
Мама и папа. Да, всю, всю жизнь они проработали на железной дороге.
Аварійний всередині, але красивий ззовні. Такий дім перехожі часто називають замком чи музеєм, розповідають місцеві.
Фасад незвичайний. І взагалі такий будинок, ну, для незнайомих людей, які случайних, то кажеться таким мощним, так, таким.
І що вони кажуть?
О, ви в цьому замку живете? <laughs>
Замком таку споруду справді можна називати, якщо зважати на її архітектуру та історію, каже краєзнавець Сергій Шамара. Адже це осердя черкаської історії транспорту. Станція є своєрідним депо, від якого розходяться і транспортні артерії, і житлові масиви. Втім, так було не завжди.
Коли в Черкасах з'явилася залізниця, то освоєні квартали, починаючи від Дніпра, вони, власне, закінчувалися, обмежувалися вулицею, та, що зараз Ільїна, тоді вона називалася Надпільна, над полем. Тобто станція, яка знаходилася поза межами міста, вона не сильно дошкуляла містянам своїми звуками. От. Але вже пізніше, ну буквально сто років тому, почалися сюди переміщуватися, підтягуватися житлові квартали та інші принади цивілізації.
Про принади цивілізації тепер тільки мріють мешканці унікального будинку по Леніна. Єдине, чим можуть похвалитися місцеві – історичним статусом споруди. Та й на нього не зважають комунальники, скаржаться жителі. Олена Берестенко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.